Хоботок комара складається з кількох тонких голочок, захованих у гнучку оболонку. Проколюючи шкіру, комар не одразу знаходить судину. Він мацає всередині нас, доки не натрапить на капіляр або міжклітинну рідину. Перед тим, як почати смоктати кров, комар впороскує у ранку слину, багату на ферменти та білки. У слині є речовина, що запобігає згортанню крові і розширює наші судини, щоб кров текла легше. Саме ці білки і є головною причиною свербежу та алергічної реакції. Я розчавив комара, який напився моєї крові, щоб подивитись, що трапляється з клітинами. Потрапивши до шлунку комара, людська кров піддається швидкій обробці ферментами. Плазма виділяється і частково виводиться назовні, щоб зменшити вагу комахи. Білки та залізо з еритроцитів розщеплюються і використовуються самкою для синтезу яєць. Таким чином, кров людини перетворюється на джерело енергії та будівельного матеріалу для нового покоління комарів. Маленька підтримка від вас – велика допомога каналу. Донат у шапці профілю, але перш за все допомагаємо фронту.